Журналісти, зараз ви будете мати можливість поспілкуватися з головним свідком, паном Семенчуком Дмитром, свідчення якого прокуратурою області було сфальшовано, свідчення якого були в основі кримінальної справи стосовно затримання мера Вишгорода Олексія Момота. Ця людина є жива, здорова, слава Богу, і це та людина, яку суд вимагав привести прокуратурі в суд, ще коли розглядалося питання запобіжного заходу, і прокуратура принесла начебто відповідь від цієї людини, що вона була хвора. Насправді людина хвора не була, от, і ця людина, виявляється, взагалі не знала про те, що вона є основним свідком по цій кримінальній справі. Тому я прошу пана Дмитра Семенчука підійти до нас і...
Ні. Ні, это
Пан Дмитро, прошу. Ви можете позадавати всі питання головному свідку по кримінальній справі.
Добре.
Доброго дня. Ви писали заяву на Момота про те, що він пропонував вам хабар?
Ні, я це взагалі не писав і якби я про це тільки лише недавно узнав.
Яким чином дізналися?
Ну, дізнався в тому, що у інтернеті я узнав, що на мене написано, що від мого імені написано проти мера заява. І використовувані мені мої паспортні дані.
А ви саму заяву бачили?
Саму заяву тільки на фотографії я бачив.
Можете розказати, як було з самого початку? Тобто ви в інтернеті побачили, що від вашого ім'я,
Да, що від мого імені написана на мера Вишгорода написана заява. Ну я взагалі не, не при ділах взагалі.
що було написано у заяві і що ви робили далі?
Що я йому давав взятку. Написано було в заяві, що я йому давав взятку. Ну, якби я цього.
В якій кількості?
Я то точно мільйон чи там чи я точно навіть не пам'ятаю.
Що ви зробили після того, як побачили?
Я потім зв'язався з адвокатом і поїхали в райвідділок, написали заяву у міліцію, що були використані мої паспортні дані.
Чи допитували вас?
Ні, ніхто мене нічого не допитував.
Чи намагалися ви прийти до суду? Я не знаю, вас викликали?
Ні, ніхто, поки ніхто нічого нікуди не викликав.
Чим ви займаєтесь? Розкажіть, яким чином ви знаєте Олексія Момота?
Поки я себе педагог. На даний момент я педагог.
А раніше чим ви займалися?
А з Момотом ви знайомі?
Ні, не знаю.
А ви працювали в цій фірмі будівельній?
Ні, не працював, я про неї взагалі нічого навіть і не знав, тої фірми.
Про яку фірму йде мова?
Там написано, фірма Гуд якийсь сімдесят сім чи що.
Тобто ви сторонній громадянин, який до цієї справи взагалі не відноситься?
Вообще, взагалі я не відносився до цього. Я цю фірму вперше чую. Я навіть не, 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 не працював там ніколи і не, В Вишгороді, тим більше у Вишгороді. Я працював.
Скажіть, будь ласка, я так розумію, сьогодні суд все ж таки вас не викликав, але ви з'явилися. У вас були такі можливості раніше. Чому ви раніше не з'являлися до суду?
Ну, якби не.
Скільки це тягнеться просто вже?
Ну, тягнеться взагалі то де-то вже неділі три, як я, неділі дві з половиною, як я узнав про це.
А я, чому ви раніше до суду не приходили?
Ну, якби не було можливості.
Чому?
Ну, по своїм, як би так сказати.
Ну а як ви знайшли от представники Момота? Ви ж, ну, вони до вас прийшли і кажуть, це ви писали заяву чи не ви писали заяву? Як це все відбувалося?
Ну, я зв'язався з адвокатом, і це все через адвоката.
Зі своїм адвокатом?
Да, да.
Тобто, я правильно зрозуміла, саме ви, ніби, як кажуть, та людина, яка написала заяву на Момота, що він вимагав хабар, правильно?
Ну, якби від мого імені написано.
Угу.
Від мого, ну я цього не робив, не писав.
А у вас є паспорт, що ви це ви і що ви саме ця людина?
Покажіть паспорт, будь ласка.
Покажіть журналістам паспорт, щоб...
Прокоментуйте, що співпадає.
Ну, співпадає, да, лише тільки не співпадає видача мого паспорта.
Прізвище, ім'я, рік народження.
Покажіть журналістам.
Да, получається, да. Да.
Чекайте, почекайте, потримайте, будь ласка.
Першу сторінку можна?
Першу сторінку потримайте.
Тримайте, щоб,
Льоня.
щоб зняти. Вертикальніше поставте, щоб було видно краще.
А, і не співпадає що?
Видача паспорта.
Покажіть, покажіть. Покажіть видачу.
Коли у вас виданий і як написано в заяві?
Що там?
Виданий у мене сімнадцятого червня дві тисячі другого, а там пише е, двадцять п'ятого нуль першого в... Я забув точний год, який там пише, що в мене там був виданий.
Протоколі, так, що чотирнадцять років видали, що, що видано паспорт.
Да, що там був... Да, що був... Ну да, получається, що в мене був виданий паспорт тринадцять років.
Протокол.
А номер серії паспорта співпадає?
Номер, серія паспорта співпадає, да.
А фотографії різні.
Ну, фотографія якби... Ну, фотографія, виходить, що моя стоїть. От з першого листочка.
А, дивіться, крім, крім того, що ви нібито написали заяву на Момота, там а, ще стверджують, що ви передавали йому гроші, правильно?
Ну, стверджую, да.
Е, йому конкретно чи його там...
Ну, я точно не знаю, як там, пере... як там <laughs> указано, кому іменно.
А ви знаєте дату, що ви робили в той день тоді?
Так, то я точно я не пам'ятаю, якого це числа мало би бути. Ну, якби був я з жінкою на, роб... на роботі.
А де ви раніше працювали?
Раніше я працював колись, та я багато де працював, у фірмі «Сад» працював, у Ерідані працював.
На момент.
Ну, ви з будівництвом?
На той момент.
А на той момент то я зараз без роботи.
Так як ви кажете, що ви були на роботі?
А ви з будівництвом пов'язані?
Ну, я, я якби <laughs> займався стихійною торговлею.
Ви на ринку.
Ну, практично, так.
А вас прокурори викликали для допиту, тому що там є протокол вашого допиту прокурорів, які і в протоколі мають бути ваші підписи, ви щось підписували?
Да. Ні, ні, ніхто мене не, ніхто мене не Ні, нічого не підписував, ніхто мене не викликав.
Яким чином і чому ви думаєте, саме вас до цієї справи притягнули? У вас є якісь здогадки?
Ну, поки місь нічого ще немає. Поки ще нічого не знаю.
Ну, як ви думаєте самі?
Ну, хтось використовував просто мої паспортні дані, і все, так я думаю.
А де вони, на вашу думку, могли її взяти? Якусь фотографію, там, ксерокопію, де?
Ну, було в мене в житті таке, що мій паспорт е, яке-то время перебував у чужих людей. У мене були фінансові трудності.
А ви живете в Вишгороді, так?
А?
Ви в Вишгороді живете.
Ні, я в Вишгороді не проживаю.
А де ви живете?
Я у Києві проживаю.
Ви киянин.
То ваш паспорт?
Ні, ну я не киянин, ну вже десять років тут проживаю.
Давайте про історію з фінансовими труднощами. Тобто у вас відібрали колись паспорт, поки ви не видав.
Не відібрали, я, ну, залажував, да, надо корупцію. Сімейні трудності були, в які треба було.
Поки не повернете борг.
Да, да.
Правильно? Ви якось бачите, як ці люди, можливо, з- до Момота
Ну, я собі не уявляю, як це може бути. В даний момент я собі поки ще не представляю. Якби.
Ви у Вишгороді проживаєте?
Ні, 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 я в Києві.
Добре, як ви плануєте діяти, співпрацювати чи не співпрацювати з Момотом? Ну, які ваші плани?
Ну, якби не знаю, ну, що від мене завісить, щоб це скорше закінчилося. Я не другої я не.
А навіщо це вам?
Ну як, ну як навіщо? У мене діти, сім'я, як мені це навіщо? Ну, що? Хто, ну, який я з села чоловік, які люди високі чиновники, ну, я без цього не представляю собі.
Отак.
Так сказати.
Да.
Ви готові? Ви готові?